Підсумовуємо тиждень, що минає, говоримо про головні події останніх 7 днів. Я вас вітаю. І розпочинаємо з топової події тижня. Обласні обранці склали присягу. В четвер відбулася урочиста перша сесія нового скликання. Нагадаю, до Львівської облради пройшли 84 депутати від 9 партій. Серед них як знайомі обличчя, так і зовсім нові. Також головний законодавчий орган Львівщини з новим керівництвом. Загалом про перший сесійний день та про перший робочий день нових очільників, про рішення та майбутні плани продовжить Ірина Качмарик.
100-відсоткової присутності обласних обранців у сесійній залі не було давно. Загалом депутатами Львівської обласної ради стали 84 обранці. Це на три десятки менше, ніж попереднє скликання.
Перша найбільша фракція – це «Блок Петра Порошенка «Солідарність», це 20 депутатів. Наступна об'єднання «Самопоміч» – 14 депутатів, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 12 депутатів. Далі «Батьківщина», Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 9 мандатів, Громадянська позиція – 8, «Укроп» – 6, Радикальна партія Олега Ляшка, Народний контроль та Народний рух України по 5 депутатських мандатів.
У порядку денному питань небагато та фактично усі організаційні. Найбільше дискусій за обрання голови Львівської обласної ради. На головне крісло сесійної зали Львівщини претендувала одна особа – представник партії більшості. А це не до вподоби одній із політичних фракцій, чиїх мандатів менше.
Тоді ми пропонуватимемо їм, щоб вони надали можливість найбільшій фракції меншості отримати контролюючу комісію з питань бюджету.
Проте 60 депутатів із 84 під час таємного голосування підтримали Олександра Ганущина.
Депутатський корпус дав мені серйозний аванс і будемо намагатися його відпрацювати.
На першій сесії обласної ради таємно проголосували і обрали заступників. Парасковія Дворянин – перший заступник. Ще одне крісло у президії зайняв Володимир Гірняк. У перший день на посаді новий голова відразу взявся за організацію роботи. Олександр Ганущин твердить, попри незначні розбіжності у поглядах обласних обранців, консенсус на сесії знайшли, тому працювати буде неважко.
Завдання зараз голови, заступників, всього апарату створити умови, щоб постійні комісії запрацювали. Це питання номер один. Я сьогодні був також в обласній адміністрації і просив, щоб всі проекти рішень, котрі вони мають за намір виносити на сесію 8 грудня, щоб вони також сьогодні, найпізніше понеділок, з'явилися, щоб депутати могли їх розглянути і щоб громадськість до цього доступ мала.
Наступне робоче питання, зізнається голова, буде кадровим. В обласній раді варто зменшити кількісний склад апарату і зробити його якіснішим.
Ми обов'язково маємо влити новий, так би мовити, нове повітря, ми маємо дати новий струмінь, і апарат в першу чергу має бути Адаптований під ті завдання, котрі будуть стояти на порядку денному ради сьогодні. Мусять знати англійську мову, мусять вміти писати документи, мусять їздити за кордон, мусять гризти цей граніт, щоб в область приходили не просто делегації з гарними папками, прапорцями і всім таким, а все-таки приходили живі гроші. І ми на це будемо працювати.
В області варто тісніше співпрацювати із районними громадами. Це, зокрема, стосується розвитку мікропроектів та міжнародно-технічної допомоги. Однак втілення цього потребуватиме трохи часу. А в перший день роботи варто попрацювати більш організаційно та без офіціозу. Олександр Ганущин зізнається, окрім змін у роботі, хотів би ще зламати стереотипи вигляду обласних обранців.
Європа вся, якщо немає офіційних заходів, зустрічі, я їх сьогодні не планував аж ніяк, вона ходить приблизно так, як ви мене бачите, а в шафі тримають піджак, сорочку і напуцовані мешти. Я думаю, що саме такий комплект я привезу з понеділка, і коли офіційних заходів не будете, будете бачити мене в цьому одязі. Коли ж вони будуть, ну, то, звичайно, ради на це немає.
Наступна сесія нового скликання запланована на 8 грудня. Ірина Качмарик, «Про тиждень».
Річниця Революції Гідності. Час озирнутися на доленосну осінь 2013-го і резюмувати, що відтоді змінилося. Час згадати, як розпочиналася боротьба за європейське майбутнє України. Європейське без корупції, без бюрократії, чесне та відповідальне. День Гідності – це не свято, це пам'ять про тих, хто поклав життя на Майдані, на східному кордоні України, хто бореться ще досі. У Львові теж згадали про події дворічної давнини. Докладніше далі.
2 роки тому Мар'ян приїхав до Києва на головну площу країни. Тоді Майдан був мирним, молодь вимагала європейського майбутнього. Проте чоловік каже, в один момент він зрозумів, що боротись треба за власну свободу. Тоді для нього і почалась Революція Гідності. Він досі пам'ятає всі ті події, ніби це було вчора. Чоловік бачив не одну людську смерть там, на Майдані, а тому сьогодні переконаний, люди повинні дякувати героям. Проте Мар'ян обурений, що вранці до могил загиблих прийшло менше тисячі львів'ян.
Ну це прикро, це просто вити вовком хочеться. Скільки людей було? Тисячі людей не було. У Львові мільйон людей, тисячі людей не було навіть тут. Такі заходи повинні, я не знаю, чуть не кожен день бути.
Чоловік Лесі теж був на Євромайдані, а згодом, коли розпочалась війна, не зміг всидіти дома. На фронт пішов добровольцем. Та в травні цього року він загинув. Жінка зі сльозами на очах сподівається, що його смерть не буде марною.
Певна жертва хочеться, щоб приводила до чогось такого світлого. Річниця чогось це є історія. А історія – це є наша пам'ять. Пам'ять в простих людях, тому що такі люди складають нашу історію. От не треба бути кимось великим. От наразі ті хлопці зробили нашу історію.
Онуки пані Дарії залишились без батька, який загинув, захищаючи Україну на Сході. Жінка переконана, Революція Гідності повинна тривати і далі в кожному з нас, і лише тоді Україну чекає світле майбутнє.
Мусимо до чогось дійти, щоб не було дітей-сиріт.
Щоб була справедливість. Це але добре, що люди пам'ятають. Пам'ять – це є збудження до чогось.
Сьогодні у Львові вшановували пам'ять загиблих на Євромайдані та під час російсько-української війни упродовж усього дня. Перші особи міста та області із квітами в руках прийшли до могил героїв. Вони поспілкувались із родичами загиблих та разом помолились. А на площі перед пам'ятником Шевченкові відбувся молитовний майдан, який нагадав львів'янам події осені 2013-го. Андрій, координатор Львівського Євромайдану, переконує, спільна молитва на площі 2 роки тому об'єднувала людей.
Беручи ті економічні молитви, коли церкви різних конфесій об'єднувалися, це нам говорили про те, що нам треба всім об'єднуватися. І дуже приємно було, що в ті моменти на Майдані люди не думали про те, яка конфесія, не було тої ворожнечі міжконфесійної.
З нагоди другої річниці початку Революції Гідності сьогодні відбувся автопробіг вулицями Львова, а поблизу пам'ятника Шевченкові висадили дуб. Оскільки дерево є символом вічності, то організатори переконані, Революцію Гідності львів'яни не забудуть ніколи. Ольга Тимуляк, «Про тиждень».
Щастя, але передчасно. Кожна десята дитина в світі народжується недоношеною. Така статистика, а це 15 мільйонів дітей щорічно, тож з ініціатив Європейського фонду 17 листопада відзначають Міжнародний день недоношених дітей. Медики ж наголошують, недоношеність – не вирок. Чимало видатних людей та світових геніїв народилися передчасно. Чи є на Львівщині технічний та гуманітарний потенціал, аби виходити недоношене маля, і що треба робити батькам, аби мінімізувати ризики? Далі.
Богданчик народився зовсім маленьким, із вагою 1 кілограм 100 грам. Тепер ж у свої 6 років він виріс справжнім козаком, любить малювати та до школи ходити.
Вирізаємо, малюємо, ліпимо.
А математику любиш?
Так.
Богданчик народився на 6-му місяці вагітності. Відтак 2 місяці пробув у лікарні, аби поправитись та набрати вагу.
Я приїздила кожен день. Тут можна було приходити, відвідувати їх по кілька разів в день, якщо годувати після того, як проводять процедури лікарі.
А от непосидючій Яні цієї неділі виповнилось 2 рочки, та тільки вона народилась, важила трохи більше 1 кілограма.
Підозра була на викидень. Лежала 3 або 4 дня і родила тут. Тут з дитиною було 2 місяці, поки не набрала 2 кілограмчики.
Щороку на Львівщині кількість передчасно народжених становить 10%. Завдяки високотехнологічному інтенсивному догляду дитина зазвичай виростає здоровою. Майбутнім батькам же рекомендують ретельно ставитися до планування вагітності, уникати стресів та шкідливих звичок та стежити за самим перебігом вагітності.
В періоді вагітності треба більше займатися фізичними вправами спеціальними, гуляти на свіжому повітрі, Харчування, дбати за своє харчування і менше проводити часу за комп'ютером.
Багато відомих нам людей народились недоношеними: Наполеон Бонапарт, Ісаак Ньютон, Альберт Ейнштейн. Попри це, згодом вони стали всесвітньо відомими. Ірина Кунинець про тиждень.
Свято молоді, яке запам'ятається. Ніч після Дня студента у Львові виявилася кривавою. В самому центрі міста на проспекті Свободи четверо молодих чоловіків і дівчина напали на студентів. Двоє хлопців отримали ножові поранення та були госпіталізовані. Зараз перебувають у клінічній лікарні на вулиці Орлика. Назар у важкому стані в реанімації. У нього проникаюча рана в селезінку. Богдану пощастило більше. Хлопець розповідає, тоді ввечері їх гуляло шестеро, і коли хлопці відійшли, до їхніх дівчат підійшли саме ці нападники.
Я так підходжу, кажу: "Хлопці, що ви говорите, типу, йдіть звідси". Він мені дає в голову раз, а той, що зараз в реанімації хлопець, він його хоче забрати, той дістає ніж йому під ребра. Я побачив це і просто підходжу до того типа, беру його за футболку, забрати просто. Його штовхаю, рву йому футболку, і він мені встигає в той момент запхати під паху ніж.
Згодом злочинці пішли далі. Приблизно через годину після подій біля Оперного сталася ще одна сутичка поблизу фігури Матері Божої. Мотивів нападу наразі невідомо. У сутичці 19-річний львів'янин, студент Львівської політехніки, загинув на місці. Другого, 18-річного юнака госпіталізували з ножовим пораненням.
На даний час є достовірні дані, що це була одна група, складалась з трьох мужчин і одної дівчини. Значить, причетність кожного і дії кожного будуть кваліфіковані окремо, в залежності від ступеня їх дій. За вказаними фактами зареєстровано два кримінальних правопорушення. Одне кримінальне правопорушення, значить, кваліфікація узгоджується. По другому факту зареєстровано кримінальне правопорушення за статтею 115 «Умисне вбивство».
Правоохоронці вже встановили осіб, причетних до злочинів. Із чотирьох нападників наразі знайшли двох. Також у ніч на середу у Львові підпалили дільничний пункт міліції. Пожежу спричинила пляшка із легкозаймистою сумішю, яку невідомі кинули в вікно. Вогонь частково пошкодив підлогу, стіни та меблі одного кабінету. А про інші події тижня, що минає, далі у стислому огляді. З візитом у Львові цього тижня перебував єврокомісар з питань європейської політики сусідства та переговорів щодо розширення Йоганнес Хан. Ключова тема візиту – реалізація реформи із децентралізації влади в Україні. Єврокомісар зустрівся із представниками новоутворених територіальних громад Львівщини та заявив, що Європейський Союз готовий виділити 97 мільйонів євро на навчання людей, які б змогли ефективно впровадити цю реформу на практиці.
Вона повернулася додому. Постраждала від вибуху інспектор поліції Надія Андрухів вже у Львові. В аеропорту її зустріли з квітами рідні та колеги-правоохоронці. У найкращих клініках Ізраїлю Надії зробили кілька операцій. Тут, в Україні, її чекає ще одна, а також тривала реабілітація. За кордоном Надія пробула близько 4 місяців. Нагадаю, 14 липня у Львові поблизу двох райвідділків міліції сталися вибухи. Тоді постраждало двоє правоохоронців – Роман Личак та Надія Андрухів. У поліції офіційно підтвердили призначення командира 3-го батальйону Антона Пузиревського начальником патрульної поліції Львова. Він став тимчасово виконуючим обов'язки після того, як Юрія Зозулю призначили начальником патрульної поліції Києва. Як повідомляє прес-служба поліції, Пузиревський брав участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей. У 2007 році закінчив факультет психології Львівського франкового вишу. Сільське господарство в розвитку. В селі Пчани Жидачівського району відкрили модернізований корівник. За словами фахівців, його робота – це мінімум людських зусиль, максимум технічного забезпечення. Адже завдяки новим механізмам господарство отримує немалі дивіденди від молочної продукції. Загалом на новому старому корівнику до 50 голів худоби. Кожна дає близько 50 літрів молока в день. А це не лише дохід для господарства, але й додаткові кошти в бюджет області. Німецькі благодійники закупили нове обладнання для обласного диспансеру радіаційного захисту населення. Завдяки цим приладам лікарі зможуть більш точно діагностувати вади зору. Їхня вартість близько 300 тисяч гривень. Виробник український. Оплатила покупку німецька громадська організація «Допомога Україні», яка вже не перший рік допомагає диспансеру. Відтепер спланувати відпочинок Львівщиною стало простіше, оскільки з'явився віртуальний тур замками та музеями. На інтерактивній карті вже можна побачити, як виглядає Олеський та Золочівський замки, садибу Маркіяна Шашкевича в селі Підлісся, церкву Святої Параскеви в Буську. Загалом два десятки об'єктів культури. З часом кількість місць планують збільшити. Коли сусіди безхатьки, мешканці вулиці Шевченка нарікають на людей, яких не впускають у так звану нічліжку. Вони галасують під вікнами житлових будинків та практично до заморозків сплять у траві або на лавках біля дитячих майданчиків. Керівництво центру переконує, роблять усе можливе, аби люди хоча б тимчасово, але все ж таки мали дах над головою. Проте місць у нічліжці не вистачає всім. Тож, де шукають прихисток ті, що живуть просто неба, дізнавалася наша Оля Тимуляк.
Ярославові 37. Він вже 10 років не має даху над головою. В нього немає вже ані мами, ані тата. Є сестра, яка наразі за кордоном. Ярослав каже, скоро вона повернеться і придбає йому квартиру. Поки його приютили знайомі. Чоловік розуміє, це житло тимчасове. Він неодноразово звертався до органів місцевої влади, проте, каже, з такими ніхто говорити не хоче.
Він не відмовляється працювати, однак безпритульних і на роботу неохоче беруть, переконує Ярослав.
Хочу, щоб вона
Я хочу, аби місцева влада сприяла мені у працевлаштуванні, щоб я міг заробляти гроші, щоб у мене був дах над головою, щоб я мав де помитися і лягти спати.
Галина – дружина Ярослава. Вона раніше мала чоловіка, проте вони розлучились. Колишній виписав її з квартири, і жінка залишилась на вулиці. Має маму, сестер та двох дітей від першого шлюбу. Однак спілкуватись з нею не надто раді, лише з дітьми іноді говорить. Допомогти їй вони не можуть.
Матеріально вони не можуть допомогти, бо в них, що в них тих грошей? Такої зарплати, невелика зарплата. Вони працюють, ну але що вони собі самі хочуть щось купити.
При громадській організації «Оселя» функціонує осередок підтримки бездомних людей. Тут працюють двоє соціальних працівників. Кажуть, щодня до них приходять майже півсотні безхатченків.
Тут вони можуть поїсти, помитися, переодягнутися, ми можемо підібрати їм одяг. Також вони можуть здати свої речі на прання, і ми їх виперемо, висушимо і дамо їм уже чисті. <clears throat> Ну, крім того, ми тут можемо постригти, наприклад. У нас є своя машинка.
Осередок підтримки працює до 16-ї години. Виправши речі і поївши, безпритульні повертаються на вулицю. Щочетверга для них організовують обід біля порохової вежі у центрі Львова. А поблизу вулиці Шевченка є центр. Пані Світлана живе тут уже близько 2 місяців. Жінка зізнається, сусідів по нещастю має хороших, тому між собою ладнають.
Тут досить такий стабільний контингент. Приходять нові люди, але декого режими не влаштовують, декогось не влаштовує, що тут пити не можна, знаєте, як воно. І йдуть, їм там веселіше десь, можливо. Ну, от. А хто хоче спокою, хто хоче дійсно прийти помитися, відпочити, переодягнутися, нормально так от собі відпочити, той залишається і нікуди не йде.
Те, що люди є різні, розповідають і місцеві, які живуть поруч. У холодну пору на вулиці безхатченків не так багато, як влітку. Та й значно їх поменшало, коли люди закрили підвали та поставили домофони.
Бо таке бувало, що я йду від сусідки вечором, пізно. Ну, щось хрупе таке, страшно. Я піднімаюся між четвертим і п'ятим поверхом, їх три лежить. Бувало таке літом, вони вон там полягають в траві і відпочивають собі. А діти на то все дивляться.
Жителі вулиці Шевченка нарікають на людей, яких не впускають у так звану нічліжку. Але центр обліку та нічного перебування бездомних також не рукавичка, зізнаються його працівники. Ночувати усім тут немає потреби. Сюди звертаються і ті, хто не має прописки, але має де жити.
Ті, що до нас звертаються на ночівлю, то вони оформляються у відділення нічного перебування, проходять перед тим флюорографію і медичне обстеження шкірвендиспансер. І якщо людина є бездомна, потребує нашої допомоги, соціальних послуг, то влаштовується відділення нічного перебування. У нас є правила певні, якщо людина не пройшла флюорографічне обстеження, ми відмовляємо. Ну, це безкоштовно, ми даємо скерування. Так само, якщо людина в нетверезому стані або в стані наркотичного сп'яніння, то ми так само відмовляємо.
Загалом у центрі на обліку є 2180 осіб, однак максимально можуть ночувати трохи більше 50. Тож як перезимують цю зиму всі ті, хто залишився без даху над головою, не знають навіть вони самі. Кажуть, мабуть, так, як і всі попередні. А ще певні, світ не без добрих людей. Ольга Тимуляк та Ірина Качмарик. Про тиждень.
Робити свою роботу чесно і з максимальною віддачею. Таким є видатний заньківчанин, народний артист України Богдан Миколайович Козак. В житті він стриманий та вимогливий, на сцені ж, коли грає роль, максимально правдивий. 27 листопада Богдану Козаку виповнюється 75 років, 50 з яких він присвятив українському театру. Про видатного українця розкаже Ірина Кунинець.
Коли ви запалюєте свічку, ви співаєте а, і в мене не буде хитатися. Чому? Бо я втягую звук в себе.
Зараз Богдан Миколайович багато часу проводить із майбутніми акторами. Він очолює кафедру театрознавства та акторської майстерності при Франковому університеті, яку він свого часу і започаткував.
Ми можемо бачити лише спосібності людини, її темперамент, голос, дикцію, виразність, привабливість. Але за всім цим стоїть 5 років наполегливої праці. І не кожен витримує оцю працю, щоденну роботу.
А це вже на сцені Національного театру Марії Заньковецької грають досвідчені учні Богдана Козака. Ті ж пригадують, як на заняттях він наголошував, що актор повинен добре володіти своїм тілом.
А з Богданом Миколайовичем в мене була роль така серйозна. Я грав Моцарта, а він Сальєрі в виставі Шафера Амадей. Так. Це вже був такий період, досить багато часу пройшло після закінчення університету. І Козак же завжди був, він вміє, не був вміє зробити так, щоб тобі було комфортно з ним.
Вимогливий. Так і має бути, тому що якщо не бути вимогливим, тоді нічого не досягнеш, а кожен вчитель бажає, щоб учень перевершив його.
Народився Богдан Козак в 1940 році у Львові. Хотів стати журналістом, проте вступив у технічний вуз і пропрацював слюсарем-ремонтником. Та доля зробила своє. З часом Богдан Козак закінчив театральні студії.
Нас залучали в студії до практики одразу після першого семестру.
І ми виходили в народних сценах. От в «Невольнику», наприклад, я там мав кілька фраз, значить, і масові сцени, танці, турки, козаки, і це все переодягатись треба було швидко. Але велику першу роль я заграв у виставі «З коханням не жартують» Кальдерона. Це був 62-й рік, це був другий курс.
З тих пір були зо дві сотні ролей у театрі, а ще режисерські постановки. Однак увесь цей час Богдан Козак не зраджував своєму рідному театру Марії Заньковецької.
Що цей Моцарт зробив з тобою? Вона сказала, що це оригінали. Тут немає жодних виправлень. І одразу я зрозумів. Моцарт пише музику в довершеному, викінченому вигляді просто з неба.
Він мене ніколи не підводив. Найкращі роботи в моїх виставах — це все-таки Возний Наталці Полтавці. Це все-таки генерал КГБ в Андреї Шептицькому. Чи, наприклад, така робота дуже, як бургомістр «Візит літньої пані».
Наступної п'ятниці Богдану Козаку виповнюється 75 років. Петро Порошенко підписав указ про присвоєння знаному заньківчанину ордена Ярослава Мудрого. Це державна нагорода, яку вручають за видатні заслуги перед Україною. Ірина Коненець, «Про тиждень».
На цьому у мене все. 242 09 27 – це номер телефону гарячої лінії каналу. Більше на інтернет-порталі lviv.tv. Затишного вам вечора. Зустрінемось на ТРК «Львів».